Що більшість вважає червоним прапорцем, але насправді це не так. Відсутність зорового контакту не означає, що людина бреше. Те саме зі схрещуванням рук. Такий жест не означає, що я скутий. Я завжди стою в такій позі. Вся спільнота аутистів дякує вам за цей коментар. Коли хтось відповідає на повідомлення не одразу. Ні, Брендо, я не ігнорую тебе, я на роботі. Я повністю згодна. Також не варто публікувати свою половинку в соціальних мережах занадто часто або в деяких випадках взагалі не робити цього. Деякі люди просто не публікують особисті фотографії. Для мене дивно, що люди ображаються, коли їм одразу не відповідають. Мені вже за 30, і я пам'ятаю, що 10-15 років тому не було великою проблемою не отримати відповідь протягом дня чи двох, тому що це було нетерміново і переписка коштувала грошей. Зараз багато людей дуже нетерплячі, і це стосується будь-якого віку. Мені не подобається, що деякі люди ображаються, якщо я не відписую, не передзвонюю, коли обіцяв, якщо це не дуже важливо. Дехто забуває написати чи передзвонити, таке трапляється. Просто напишіть або зателефонуйте ще раз і нагадайте. Ми не знаємо, що відбувається в чиємусь житті, і не повинні ставити себе на перше місце в житті інших, якщо це не близькі родичі. Відсутність сторінок у соціальних мережах. Декілька людей говорили мені, що мій вибір не користуватися соціальними мережами був для них дуже підозрілим. Але насправді я позбулася своїх акаунтів, тому що вони робили мене нещасною. Я позбулася акаунтів у Facebook, Instagram та Twitter 2 роки тому і з того часу стала помітно щасливішою. Відсутність соціальних мереж. Торік у мене в класі був хлопець, котрий, схоже, цікавився мною. Коли він запитав про мої соцмережі, я відповіла йому, що єдине, чим я користуюся, це WhatsApp. Він відразу ж злякався і більше не розмовляв зі мною. Мені знадобилося кілька тижнів, щоб зрозуміти, що сталося. Я досі думаю, що це дивно. В гей-спільноті, яку я знайшов, червоним прапором було те, що ти не публікуєш мільйон своїх селфі в Інстаграм. В моєму Інстаграмі я публікую лише професійні фотографії, які я знімаю на дзеркалку. Я рідко публікую свої власні фотографії і люблю фотографувати все довкола. Хлопці зазвичай просять мою інсту, а потім кажуть, що це? Ні, ти знаєш, я просив твою особисту інсту з усіма твоїми нарцисичними фотографіями. Вибачте, це не в моєму дусі. Я почала зустрічатися зі своїм хлопцем 2 місяці тому, і йому подобається, що у мене немає Facebook, Instagram та Twitter. Він багато разів казав мені, що йому дуже подобається, що я не розмовляю по телефону 24/7. Нещодавно я почала помічати, що він кладе слухавку швидше, просто тому, що я не використовую телефон, і він відчуває, що поводиться грубо. Я трохи сумую за мемами, але все одно відмова від соціальних мереж – моє найкраще рішення в житті.
Погані відносини з батьками. Деякі батьки жорстокі, зневажливі й токсичні. І якщо доросла людина вирішує бути подалі від батьків, це нормально. Звичайно, якщо людина активно проявляє негатив по відношенню до своїх батьків, то це зовсім інша історія. Абсолютно так. Навіть якщо їхні батьки здаються добрими, ви ніколи не знаєте, як вони поводяться зі своєю дитиною, коли нікого немає поруч, або як вони поводилися з нею в минулому. Бути незалежним чи навіть самотнім. Іноді люди мого типажу просто сором'язливі та погано спілкуються. Ми не покидьки і не дивні. Я просто роблю свою справу і здебільшого даю людям спокій, якщо вони не хочуть, щоб я був в їхньому житті. Деякі з нас, інтровертів, мають багато друзів і люблять проводити з ними час, але таке буває дуже рідко. В основному у вільний час ми цілими днями читаємо дивовижні романи і п'ємо гарячий шоколад на терасі з вимкненим телефоном. Ми не осуджуємо екстравертів, ми просто інші. Коли хтось живе з батьками, у наші дні для кожного просто неможливо мати власний дім. Я розлучився, довелося продати подружній будинок якраз перед пандемією. Я проживаю поруч з дуже дорогим північноамериканським містом. Мамі теж треба було переїхати. Отже, тепер у мене є будинок, а вона орендує у мене частину, і у нас дві абсолютно окремі квартири зі спільним входом. Поодинці ми б не мали жодних шансів знімати тут якесь житло. І навіть враховуючи вище написане, я ледве можу дозволити собі жити в цих краях. Ага, мені 30, і я вже близько року живу зі своєю бабусею. Продав свій будинок та працюю віддалено. Більшість жінок, яких я зустрічаю, вважають мене некомпетентним, бідним або відверто лінивим. Добре, це частково правда. Навпаки, останні 10 з лишком років я працюю повний робочий день і непогано влаштувався. Зараз бабуся вже не може подбати про себе, і для мене те, щоб відправити її до будинку для літніх людей, не може бути й мови. Отже, я продовжуватиму піклуватися про неї, і побачення будуть відкладені на другий план. Її комфорт важливіший, ніж стосунки з жінками. Не відповідає на повідомлення протягом 5 мілісекунд. Вибач, минуло 3 години. Сподіваюся, ти не злишся. Не мати багато друзів. Я інтроверт, а не дивак. Якість важливіша за кількість. Взаємність є ключовим моментом. У мене є 3 близьких друга, і за час нашої більш ніж 10-річної дружби у мене були рідкісні випадки, коли я потребував допомоги, і друзі завжди мене виручали. Я, в свою чергу, допомагав їм, без жодних запитань. Без стосунків вже кілька років. Дівчата мені казали, що якщо хлопець вільний 5 років, то це проблема. Отже, ви воліли б, щоб за останні 5 років у нього було 25 стосунків і дивуватися, чому вони всі не склалися? Я знаходжу перевагу у тривалих перервах між стосунками, оскільки в перервах у людини є час проаналізувати минулі помилки і попрацювати над собою.
Коли у чоловіка є подруги. Багато дівчат ревнують, але якщо це справжня дружба, а не купа колишніх та знайомих, то це насправді показує, що жінки вважають такого хлопця надійним та добрим, і це гарний показник. Якщо дотримуватися такої логіки, у бісексуальних людей не може бути друзів. Не відповідати на дзвінки або не відчиняти двері тільки тому, що хтось дзвонить чи стукає. Колись давно, якщо ви не могли відразу зв'язатися зі своїм другом або членом сім'ї, ви припускали, що він чимось зайнятий, і просто знаходили інше заняття. Якби це було дійсно важливо, ви залишили б коротке повідомлення з описом причини вашого дзвінка. Тепер, якщо я не зістрибну з унітазу тільки для того, щоб подивитися, хто стукає в мої двері або дзвонить на мій стаціонарний телефон, там, де я живу, поганий сигнал стільникового зв'язку. Люди будуть поводитися так, ніби я мертвий або мене вбивають. То чому ти так довго був в туалеті і не відповідав на дзвінки? Б'юся об заклад, ти скролив Reddit. Дівчата з плюшевими іграшками. Це просто комфорт і звичка, все не так погано. Я хлопець, який любить м'які іграшки, і від себе хочу сказати, що це абсолютно нормально. Небажання, щоб ваш партнер мав паролі до всіх ваших облікових записів у соціальних мережах. Стосунки, як і раніше, потребують особистого простору. Якщо ви не можете довіряти своєму партнерові настільки, щоб дозволити йому мати власний простір, ви просто перебуваєте у неправильних стосунках. Соціальна тривожність, ізольованість або невелика кількість друзів. Я не говорю, що це ніколи не є червоним прапором. Але є багато випадків, коли людина просто не знає, як себе проявити, і через це вона самотня та ізольована. Дякую, що описали мене. Насправді я досить доброзичлива людина і просто боюся виходити на двір та знайомитися з людьми. У мене є багато знайомих жінок, які сприймають як тривожний сигнал, що хлопець не платить за всі побачення та не купує їм речі. Я пишаюся тим, чого досягнула у своєму житті, і тим, що я можу зробити це сама. Мені подобаються хлопці, які ставляться до мене як до рівної. І особисто для мене це зовсім не червоний прапор. Я б скоріше розглядала очікування того, що тільки одна людина у стосунках повинна нести відповідальність за оплату розваг та побачень, як червоний прапор. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що, на вашу думку, незаслуговано отримало статус червоного прапорця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!